Всім доброго вересневого раночку з нашого вже практично бабусею прибраного городу. Бабуся в нас молодець, це їй вже вісімдесят сьомий рік, але працює, що, знаєте, починаємо вигадувати, що якесь свято релігійне, щоб вона хоч трішечки відпочила. Е, ну, звісно, що ми ж нічого не примушуємо, <clears throat> вона по мірі, знаєте, своїх можливостей. Це в неї така йде боротьба, це все вона помідори повідв'язувала, всі наші оці конструкції. Воно і так все було ж пропало від фітофтори. Це бабуся потихеньку, кажу, відв'язувала кожен, кажу, кожну цю мотузку, кажу, та ви б уже його відрізали. Еге, як відріжу на наступний <laughs> рік, потім вже ж буде вона коротша. <clears throat> Стояла, випутувала. Дай їй Бог здоров'я. Дуже сильно на мене вона сердита через оцей е, фізаліс, ось він кругом валяється. Ми його любимо ж і в консервації, <clears throat> ну, тільки в консервації і любимо. І оце вона сказала, бачите, оце він де, там мені писала м, жіночка, що вона теж хоче, але ж вона не скинула адресу, куди ж я повинна його надсилати. Чи, можливо, я десь щось прозівала, то, будь ласка, продублюйте ще раз. Оце сказала, повизбирує всі оці помідорчики, щоб вони не насіялися, бо вони ж самосі, самосіємо так от. Каже, все повизбирую, говорю, і сказала, на наступний рік <clears throat> залишить три рослини. Ну, бабуся, кажу, ви так не гарячкуйте, тому що в цьому році і він був хворенький, і на, на те, щоб наконсервувати, просто його до помідорів додати, не один кущ обходила. Я йду, на що у нас тут залишилося? Перці, синенькі, ну, звісно, що капуста залишилася. Перець гіркий, солодкий. І ось хочу показати, дуже хвилююся за свій гіркий перець, який був пізно, ми його висадили, ну, дуже вже пізно. Звісно, що цей козацький ріг, потім в мене там кругленький. Всім, кому обіцяла, не хвилюйтеся, все передам. За ямайські дзвоники. В минулому році, звісно, в такий період я вже їх активно консервувала, а в цьому, ось подивіться, воно краса красою, але ж вони ще всі зелені. Навішалося їх, звісно, що дуже-дуже, дивіться, як рясно, дуже багато. Оце з маленького куща, он яка виростає рослина, десь більше, ну, вище метра, десь метр двадцять. Дуже вона така е, багато пустила гілочок, і он, подивіться, як гарнесенько висять вони. Але ще ж вони не достигли. Ну, звісно, можна і зелений, вони будуть на смак гіркі, але ж хотілося б червоний, він такий м'ясистий і для консервації Для маринації дуже підходить. Я думаю, навіть можна й солити. Бо я насолила козацький ріг. Ем, і ще мені, знаєте, що попалося? Десь одна насінина, а можливо три, мама каже, десь бачили там ще, отам у нас е, біля солодкого. Ем, люди за ним, попалась мені також в інтернеті одна жіночка, вона каже, я його за ним ганяюся. Як тільки він є десь в продажі, каже, беру дуже багато і потім і мариную, і засолюю. Ось. Він отакий невеличкий, є і більші екземпляри. Ось, дуже м'ясистий, дуже схожий. Я спочатку думала, що це солодкий перець, але просто що такого <laughs> розміру. Ні-ні-ні. Гіркий, в мене він був позначений, я вже й насіннячко зібрала. Е, такий м'ясистенький. І спочатку, коли його от я відкусила, був схожий, ну, думала, що білозерка тільки червона. <laughs> Ні. І оце попалися і такий екземпляр. Е, оцей також, кому обіцяла, обов'язково надішлю. Е, він, е, кульки оці такі. Він, е, знаєте, такий, в нього маленька оця шкірка, тоненька, а далі повністю, він практично повністю набитий е, зернами. Єдине, що він підходить, він дуже гострючий, гарні такі шикарнючі кущі, він компактний, такий невеличкий, зараз обійду отак. Козацький ріг, до речі, збирали врожай, я не знаю, вже, мабуть, разів п'ять. Вже я відерце і насолила, і вже багатенько його і назакривала, але в цьому році вперше в мене маринований перець почав бахкати. Такого не було. Вже почала е, стерилізувати. Не знаю, чи воно така сіль. На оцет не хочеться грішити. Ось, бачите, ще раз покажу. Ось оці. Дивіться, який він гарненький. І отакі в нього кулечки. Ну, хотіла вам розірвати, показати, всередині не буду, бо руки зараз будуть потім півдня. Мені ще на роботу, не дай Бог око потерти. Є кульки більші, он, є кульки менші, тут ще і зелені. Оце він повністю такий, знаєте, гарненький. Я б сказала, навіть його можна на квітничок. Він <clears throat> такий трішечки як декоративний. У нас така гарна роса, так росяно, страшне. Це я, знаєте, до, до чого веду? Е, те, що в лісі там ж гриби, гриби. Е, он, подивіться, на ньому дуже багато. І знову, я вже казала, буду його менше садити. <clears throat> Посадила, зараз скажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, та багато. Знову. А, десять кущів, а, але його це навіть забагато. Ну, воно ж не вгадаєш. Хвилювалася, знаєте, що може якийсь пропаде, щось під'їсть, засохне. Ну, Бог його святий знає. Дивіться, як гарно. А он там у нас уже працівники вийшли моркву копати, працювати. У нас морква Хотіла сказати, ні, не годиться. <laughs> Буряк такий самий. Що йому не вистачає? Ми вже, знаєте, то вже зібрали нараду домашню, думали, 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 думали. Ну, мама почала такий дуже дрібний, просто терти та в, в кульки та до морозильної камери, потім доставити, щоб хоча б на борщ було, бо він не збережеться, немає його сенсу ніякого відправляти ні до якого погрібу, це вже ми так вирішили. Ну, ну це взагалі дріб'язок дріб'язком. У мене був колись експеримент такий, мені порадили, що оце там, де дуже густо був насіяний, бабуся ж там зазвичай його проривала, та й ми ж проривали. Оте, що прорвали, окремо садили. Він дуже гарно приживається, тобто просто в землю порозтикували. І хочу сказати, що такі були буряки здоровецькі, завбільшки з людську голову, але воно теж, ну, не дуже годилося, я вам хочу сказати, для їжі. Вони якісь були тоді, знаєте, переростки, і структура в них була не дуже гарна. Ну, оце отакі справи. І ще що додам, і козацький ріг, гіркий перець, також є якось, я не знаю, що на нього впливає. Тобто є кущі, де отакі гарні, м'ясисті, здорові, а є, он, бачите, ну що, що це не вистачило, а є, де мале, тонке і таке, знаєте, покручене. Звісно, що також і в баночці воно непогано виглядає, і, і смачний, ось, наприклад, якось, бачите? Тут невеличкі всі. Я зібрала і такий, і такий, але ж це один сорт, просто, можливо, знаєте, як ото хтось більший, хтось менший. Не знаю, чому так. Також он повні кущі. Повні. В минулому році у нас цього козацького рогу було небагато, а багато було ямайських дзвоників. І наш знайомий на базарі каже, везіть мені, ну, куди ж, як у нас його там три ящички, продам. Хочу сказати, що, вибачте, будь ласка, в мене нежить, алергія страшенна, ще ж тут на грядки вийшла. І нікого не зацікавили взагалі оці красоти. Люди з таким острахом, ні-ні-ні, і всі запитували, чи є козацький ріг. Ну і все, кажу, більш не повезу, сама закрию та й поїмо, бо так він зайшов. Зараз його просто так от, коли дивишся на загальну цю масу, все здається зелене. А ось я покажу вам, не знаю, дасть Бог, встигне він достигнути. І покажу потім, яка це буде краса, коли воно все червоне, жовте. Але йому, мабуть, ще, я не знаю, тижня два. Хоча б хоч не було заморозків, вже ж з нашим кліматом уже страшно. Це точно як дзвоники, дивіться, які гарнесенькі тіліпаються. Вони ще й отут е, різні. У мене там е, в минулому році було взагалі схоже на обличчя якоїсь чи феї, чи якогось гнома.
Такі цікавенькі. Все, всім бажаю гарного дня. Будемо чекати, поки достигне наш врожай, та працювати. Всім гарного, плідного дня. Бажаю міцного здоров'я, натхнення, на все сили, щоб вистачало. І до зустрічі!